Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Страждання роблять нас інструментом Божої потіхи. У другому посланні до Коринтян, перший розділ, є такі слова з третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що у всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, хто у всякій скорботі знаходиться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Е, у світі, де так багато страждання і скорботи віруючих людей, Бог робить своїми такими потішителями, потішителями для тих людей, які переносять страждання. Але щоб зробити нас здібними до цього, нам самим доводиться пройти оцей шлях випробувань і страждань. Так як е, людину, в якої нема нікого, е, людина, в якої ніхто не служить, на війні не перебуває, їй важко зрозуміти матір чи дружину, які чекають своїх чоловіків, синів. Так як людям, які не переживали якоїсь втрати, важко потішити е, того, хто переживає втрату близької людини, наприклад. Е, чи хто здоровий, йому важко зрозуміти хворого. Тому, на жаль, є тільки один шлях – зробити нас здатними потішати інших, це пройти оцей шлях самим і пізнати Бога всякої утіхи. Е, знову ж таки, повертаючись до історії Йова, він переживав у своєму житті і благословіння добром, і благословіння випробуваннями. Але, знаєте, благословіння добром, як правило, роблять в наших серцях менше перемін. Люди, в яких все добре, вони часто не зможуть зрозуміти до кінця тих, хто страждає. Ось. І серце в добрих обставинах часто, навпаки, якось навіть робиться менш чутливим. А переживши страждання, Йов не просто отримав від Бога потіху, він е, ще й отримав певне богопізнання. Ось. І він в кінці вже цих випробувань говорить такі слова про Бога.
Тільки послухом уха я чув, я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюся говореного і каюся в поросі і, і попелі. Е, пройшовши ці важкі часи, він переоцінив всі свої вірування, уявлення про Бога і каже, раніше я просто чув про Бога, а тепер я його бачив ніби як лицем до лиця. Ось що роблять такі е, випробування з нашим серцем. А у книзі Еклезіастова, е, сьомий розділ, ще має такі е, слова. Третій розділ. Кращий смуток від сміху, бо при обличчі сумнім добре серце. Серце мудрих у домі жалоби, а серце безглуздих у домі веселощів. Бог не проти веселощів, Бог не проти е, такого добрих наших часів, але Він говорить, що саме коли ми переживаємо ці страждання, через сльози і випробування серце наше робиться іншим, робиться м'якішим, добрішим, співчутливішим, і ми стаємо здібними співчувати іншим. Отже, Бог допускає нам страждання, допускає цю важку дорогу для того, щоб ми пізнали Божу утіху і тією втіхою могли потішати інших своїх ближніх. Далі буде.